Добрий день, шановні друзі, ви на каналі ДніпроАгроком. Презентуємо підігрівач до трактора МТЗ СК 1800. Ще ось так він виглядає. Замовляйте, є в наявності, посилання під відео. Кому цікаво. Приїхала партія запчастин до нас по МТЗ. Розширяємо наш склад. Що ще можу сказати? Всім дякуємо, хто дивиться, за вашу увагу. Хто ставив вподобайки, пише коментарі, кому цікаво. Будемо і далі розвивати ще більше контента на нашому каналі. Всім дякуємо за вашу увагу. Звертайтеся, запчастини є в наявності. І основне направлення ЮМЗ МТЗ. Слава Україні, слава нашим ЗСУ і до нових зустрічей. Кому цікаво, всі розбиті по плейлистах, можете подивитися запчастини по вузлах трактора. Працюємо нова пошта, САД Delivery. Всім ще раз дякуємо і слава Україні!